Активісти з партійної організації «Сила людей» завжди дбають про своє місто і його мешканців. Так, нещодавно вони ініціювали проведення толоки в урочищі Нескучному. Ця толока стала не першою в цьому році і не останньою, так як робот по прибиранню урочища вистачає.
Сьогодні, в суботній день, ми, партійці партії «Сила людей», вирішили приєднатися до загальної такої міської ідеї впорядкувати максимально урочище Нескучне. Чому саме урочище? Тому що зараз починається спека, поїхати на море кожна сім'я не поїде. Тут поряд у нас красиві озера, але, на жаль, вони заваленими деревами, поваленими якимись гіляками і так далі. Сьогодні забруднюються з кожним днем. Наше завдання – дорожки, місця відпочинку очистити, допомогти лісгоспу максимально впорядкувати і спільно лісгосп, міськрада, небайдужі громадяни зробити урочище Нескучне чистим, охайним, красивим. Через місяць починається фестиваль історичної реконструкції. Ми очікуємо, що до нас приїде близько 5-6 тисяч туристів, які будуть теж відпочивати. Вони будуть не просто відпочивати, це вплив на нашу місцеву маленьку економіку, на малий і середній бізнес. Бо вони будуть харчуватися в нас в Тростянці, вони будуть купляти сувенірну продукцію. Саме тому це теж допомога нашому малому середньому бізнесу сьогодні виживати. Але відпочивати люди будуть в основному тут, та і всі тростянчани. Саме тому от сьогодні ми таку акцію починаємо. Кожного вихідного дня ми будемо тут робити. І я переконаний, що після кожного дня в Нескучному стане чистіше. Зараз ми прибираємо такі в основному дерева повалені, витягуємо ті, що лежать ближче до води. Крупне те, що можна пилками, треба розпилювати і завдяки техніці витягувати. Долучимо з понеділка ще лісгосп до цієї справи. Навколо вже з другого ставка більш-менш вже становиться чистіше. Вийдемо ще разом з жінками, приберемо вже маленькі гіляки, потім трошки пізніше. І щоб ця вся природа була первозданна, не завалена цим хламом. Бо, чесно, ну, соромно було деякий час, особливо весною, дивитись на Нескучне, коли люди обходили повалені дерева на тропінках, на всьому іншому. От наша задача сьогодні зробити все, що ми можемо, щоб прибрати і зробити чистіше. А та деревина, яка може бути використана, вона зараз піде на котельні і буде опалювати дитячі садики, наші котельні, бюджетні заклади. Я думаю, теж з користю вона буде використана. Я буквально позавчора розмовляв із нашим таким теж помічником громадським Віктором Чумаком, який допомагав нам відновлювати гроти. Пам'ятаєте, кілька років тому ми центральну колону укріпили і бокові колони підняли десь на висоту 2 метри, не даючи руйнуватися пам'ятнику архітектури. Наше завдання, ми з ним домовилися, що каже, дзвоніть мені, коли ви там закінчите це прибирання, тут підемо далі в ліс, ну це десь приблизно за 2-3 тижні. Ми возьмемо цемент, пісок завеземо, коли вже буде сухо, там можна буде нормально технікою спуститися, завеземо стройматеріали і кілька тижнів попрацюємо, щоб ще далі укріпити гроти, бо вони, на жаль, руйнуються.
І от там теж зробити нормальний порядок. Стежка частково вже впорядкована, розширена, зараз по неї можна йти. Там, де вчора ще була багнюка, тиждень тому, можна ходити нормально. Але цього ще недостатньо, треба ще ширше розширити, бо ми розуміємо, що може бути екскурсійні групи по 20-30 осіб, не індивідуальні. І людям йти, спотикаючись чуть ли не по воді, дуже, дуже важко. Ну і на той стежці дуже багато повалених дерев. Там треба думати, як витягувати. Звісно, це треба спеціальну техніку з гори заїжджати і тягнути лебедками, бо там фізично руками нічого не зробиш. Саме тому от, питання по упорядкуванню гротів буде стояти, і ми його за літо будемо максимально упорядковувати. Більш того, ну, я згадую ті часи, коли я особисто там, і інші люди могли спокійно прогулятися навколо останнього ставка, 5 кілометрів була ця дорожка, і їздили велосипедами, діти бігали, секції були в школі, які бігали ці 5 кілометрів, тренувалися. Я думаю, що ми обсудимо це питання з лісгоспом, і цю дорожку, яка зараз завалена сухостойними, впавшими там кілька років назад деревами, через яку зараз не можна не то, що проїхати, пройти не можна. Ми разом з лісгоспом будемо її прорізати для того, щоб можна було все ж таки відновити цей маршрут, і тоді от Нескучне буде нарешті оцей парк, включаючи і третій ставок, буде парком, а не якимсь лісоповалом, який просто не служить взагалі громаді. Я думаю, от у нас, в принципі, центр города більш-менш впорядкований, там комунальники навели порядок, ми їм теж допомагали в цьому питанні. А тепер я закликаю всю громадськість, кому не байдуже доля Нескучного, виходити, прибирати, тому що спільно ми можемо зробити наше місто красивим, уютним, охайним.
Василь – мешканець Радомлянського мікрорайону, але іноді, приїжджаючи до лікарні, не проти прогулятися стежинками урочища.
Обов'язково наводить порядок, тому що старі дерева вони гниють і заважають людям віддихати. І відпочинок на природі завжди користь людям. Ми з сином гуляємо тут.
Часто гуляєте, так?
Ну, по можливості, коли погода дозволяє.
Ага.
І ще маленький у нас.
Скажіть, а от плануєте ще зробити стежку більш таку гарну до грот? На вашу думку, чи потрібно її благоустраювати? Чи ні?
Обов'язково. Я знаю люди, я працюю в другому городі, то люди дуже часто їздять і відвідують наші місця достопримечательності нашого города, так що потрібно.
А що ви скажете відносно того, щоб зробити, наприклад, тут велотрасу?
Ну, це даже заманчиве предложение, тому що посреди города катаються, отдыхают молодежь, может быть, и опасно для жизни. Наші гонщики можуть і нашкодити, тому що не вважають один одного, а тут природа.
Роботи вистачило на всіх, і, до речі, робота була не з легких. Спробуйте витягнути деревину чи, розпилявши її на бруски, укласти до кузова машини. Допомогти активістам з партійної організації «Сила людей» приєдналися і працівники комунального підприємства «Тростянецьке ЖЕУ», які, не дивлячись на вихідний день, теж вирішили прийняти участь у благоустрої нашої зеленої перлини. За ініціативи міського голови працівниками цього підприємства був збудований пліт, за допомогою якого комунальники переправляли деревину.
Плот, прийшла така мисль міському голові Як вивезти, тому що стала така проблема, як убрати дерев'я, які зараз знаходяться в Нескучному, так в гузарі кругом високі бугри, винести їх не винести ж, і, по суті діла, машина не під'їде, а людським ресурсом це дуже трудновато, тому що гора дуже крута. З дозволу начальника лісхоза тут були вальожник, тут такі полугнилі дерев'я, які від вітра, від непогоди попадали, засорили річку Нескучну, часть лежала тут на березі річки. І, якщо чесно, і жалкувато було її оставляти, тому що воно тут гнило, то міський голова придумав зробити плот, а ми його творення привели, наверное, так сказати, в життя. Зараз в даний момент, ви бачите, ми зварили ці бочки, зварили каркас і добралися, розчистили цей гузир, де була слаба така протікаємость, тут була, ну, як ви бачите, вже така засоренність. Сюди ми може теж приложити руки, поприбирати вот эти всі ветки, і чим не пляж. А цю сторону ми зараз убираємо ці дерев'я з допомогою цього плота, і вже буде якась трошки економія для топки садиків подальше на зимній період, 16 год. А якщо це буде економія, то, звісно, то і більше якісь коштів піде на якісь там лампочки, може, на садик, або придбання якогось там то ли столок, то ли мебель. Я своїм колективом, як я завжди, знаходимо співпрацю, тобто вийти їм на природу. Зараз огороди обсадилися, якийсь такий термін були. Вже, чесно сказати, якийсь определений термін, вони мені самі кажуть, коли вже на суботник, коли на суботник, кажу, що так от це дуже, да. Ми ж після хорошої роботи завжди розпалюємо костер, печемо картошку, тобто такий досуг, щоб було приємно поработать, приємно віддохнути. Тим більше на природі зараз і в урочищі Нескучно, це дуже гарно.
Хочете бачити наші ліси зеленими перлинами? Приєднуйтесь, слідкуйте за чистотою навколишньої середи.